Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хто тут вперше? Мене звати Ярослава і це мій канал про домашнє господарство, про організацію будинку, домашніх свят і так далі. Взагалі про затишок домашній, то як є наше життя. Що ж, сьогодні такий дощик сьогодні і так холодно, я позакривала всі вікна, вдягнулась потепліше. Я цей костюм вже сховала, <laughs> вже знову його шукала там на верхніх аж поличках, щоб якось зігрітись. Зробила собі каву і мої чоловік з дочкою поїхали на Барбі в кіно. Я відпросилася, сказала, що хочу трошечки побути вдома. Чоловік каже, будеш відпочивати? Я кажу, так, буду прибирати. Ми посміялись. Ну, чесно, мені, коли нікого немає, прибирати набагато легше, простіше, а повідпочиваю я вже, коли Єва приїде, будемо з нею гратися і тоді повідпочиваю. А зараз хочу разом з вами відкрити посилочку, яку я замовила. Так, це засоби для прибирання кухні. Я побачила в інстаграмі, просто листала інстаграм, побачила рекламу, я її скачаю, вставлю вам. І вона мене настільки вразила, що я зразу написала, замовила собі і ще дещо. Зараз буду вам показувати. Та-дам! Ось так виглядає посилка. Я зараз покажу, що взяла. Так, дівчата, дивіться, як упаковані мої засоби. Я взяла ось цей антижир. Це те, на що я взагалі перше звернула увагу. Воно має видалити всі ці застарілі штуки. Потім почищу ще сковорідку, але мені головне зараз почистити витяжку. Ще взяла блиск для скала, дзеркал та глянцевих поверхонь. Взяла для кухні. Також протестую на склі, на дзеркалі точніше, як воно буде. Я думаю, що сподобається. І антиналіт. Спитала, чи можна на чорну сантехніку. Сказала, що можна, звісно, треба протестити на невеликому шматочку, але сказала, що, в принципі, воно підходить, то будемо дивитись. Так, це дозатори і поклали ще рукавичку. Рукавички, а я якраз придбала. Це знала би, я б не купувала. Клас. Мені подобається, що така турбота, це кульочок, якщо кудись перейду. І як використовувати. Так, дивіться, скільки тут багато всього.
Ух ти! Так, я замовляла в інстаграмі, тому залишу посилання обов'язково під відео.
Ну що ж, починаємо. Дістаю свою решітку і показую вам, в якому вона стані, для того, щоб було таке наглядне до та після. Ось така вона брудна, особливо з одного боку, дуже сильне забруднення. Будемо починати.
Euphoric delight.
Беру засіб і буду робити все, як написано на інструкції. Треба розпилити засіб на решітку і залишити на 2 хвилини. Я дуже щільним слоєм напшикую і залишаю, буду дивитися, що буде далі.
Ось воно, до речі, так піднялось пінка. І що мені подобається, що взагалі немає запаху. От взагалі немає такого хімічного запаху. Прикольно, що воно на очах якось, ось дивіться, бачите, піднімається все, як відстає щось, там в пупиришку прямо видно.
Я в захваті. Воно прямо на очах все відлипає. Я не очікувала такого. Тепер все змиваю. Я взагалі нічого не терла. Ось подивіться, наскільки швидко все відійшло. З такої дуже забрудненої частини трошки відійшло. Я зараз буду набризкувати ще раз і ще раз трошечки почекаю. Але з бокових частинок взагалі там нічого не треба терти, все саме собою відходить. Я результатом дуже задоволена. Уже на цьому етапі вже все класно. Я запшикую ще раз ті частинки, які не дуже сильно відійшли. Верніше, вони відійшли, просто там дуже такий <laughs> наліт був сильний. Залишаю ще на хвилинку. Дуже приємно, я скажу, спостерігати взагалі за цим результатом. Мені прикольно бачити, наскільки наглядно відстає весь той жир і наскільки легко миється ця решітка, просто змивається водою і все. Я, звісно, собі підготувала ще губку, але я там трошечки потерла, зрозуміла, що воно якось не сильно там впливає ні на що, то можна взагалі цим не запарюватись, нічого не терти, просто змити водою, і цього достатньо. Подивіться, яка краса. А тепер давайте згадаємо, як воно було до, і порівняємо.
Результат приголомшливий, якщо чесно. Я просто вражена, наскільки легко відчистилась ця решітка. Я не пам'ятаю, яким способом я чистила її раніше, але я пам'ятаю, що це був реально геморой. Я її в чомусь там замачувала, щось там теж терла, і результат мені не дуже сподобався, а це просто неймовірно, дуже класно. І прикольно мені те, що взагалі не витрачаєш сили ніякої. Запшикав, почекав, буквально там 15 секунд і змив. Якщо щось залишилось, то ще раз наніс, змив, наніс, змив. Супер, просто я вражена, все, вона тепер буде сохнути, і я її потім поставлю.
Тепер хочу потестити ще блиск для моєї глянцевої кухні. У мене ось на цьому місці, там де висить рушник, дуже багато слідів від води, капок. Тут у мене найжахливіша і болюча зона, тому що тут саме каплі води, вони постійно. Ну, саме через те, що тут у мене висить рушничок, і я сюди повертаюсь завжди для того, щоб витерти руки. Можливо, було б логічніше в інше місце <laughs> придумати рушник, але я так звикла, і мені так комфортно, і періодично я тут все промиваю.
Дівчата, зараз хочу показати, типу, до і після. Ви не звертайте увагу, що в мене взагалі кухня жахливої якості. Бачите, я раніше терла і зняла верхній оцей шар з плівки, тому у мене кухня взагалі дуже поганої якості. Я коли не знала нічого, це таке не робила, але зараз хочу сказати ось що. Дуже швидко відійшли всі каплі води. Прям мені сподобалось те, що я ось запшикала і отак от рукою провела, нічого прямо так от не терла, не стояла над цим, і воно все ідеально просто пішло. Ось, просто супер.
Дійсно подобається, що не треба докладати саме фізичних зусиль для того, щоб відтерти ті капочки, тому що дійсно вони іноді дуже такі, ну, ти один там раз напшикав, протер, і ще раз, і ще раз. Таке дійсно бувало з деякими засобами, але з цим мені прям настільки сподобалося, що на найзабруднішій моїй зоні я просто протерла тряпочкою і все відійшло. Просто ідеально. Дуже сподобалось. Мені треба було <laughs> цей засіб показувати ще 7 років тому, коли в мене тільки з'явилась кухня, і не було б у мене такої конфузної ситуації, коли я по незнанню просто потерла губкою з іншого боку, знаєте, такою більш наждачною, і
Просто <laughs> зняла трохи шару цього покриття. Воно в мене і так не дуже тут якісне. Я, можливо, раніше розповідала, що кухня у нас доволі така старенька. Ми її купували на сайті за дуже такі низькі кошти. Дуже така вона найбюджетніша була на той час. А на сьогоднішній день так взагалі. І тому ми хочемо її поміняти, тому що все ж таки бюджетність, вона вже потроху впливає на те, як вона виглядає із середини. Хоча ми тут за нею доволі нормально так доглядаємо, немає там занадто якихось поличок, які там вздулися або ще щось. Ну, в принципі, вона нормальна, але все одно хочеться вже чогось сучасного, нового.
Дівчата, я дуже вражена цим засобом. Мені дуже сподобалось, як легко взагалі можна відмити всі оці плями від води. У мене з цим дійсно величезні проблеми. У мене все в воді завжди ляпає, особливо там, де рушничок. А зараз все чистеньке, жодного потьоку. І знаєте, що мені більше за все сподобалось, що не витрачаєш жодних зусиль. Тобто ти напшикав, протер ось просто отак от ручкою, і все, нічого нема. Ось це мені сподобалось найбільше, що не треба докладати жодних зусиль. От ніякої сили приміняти, просто протираєш і все бездоганно. Зараз спробуємо ще у ванні на склі.
Також я спробувала на дзеркалі у ванні. Мені дуже сподобалося, що і на дзеркалі немає ніяких розводів, тому що у минулих відео я показувала також українського виробника Тартіла, який дійсно залишає розводи на склі. Я вже ту бляшаночку допшикала. І цей засіб мені сподобалося, що немає дійсно розводів, протер, все супер чисто, все класно. Також протираю з того боку душову, тому що там також у нас <laughs> доволі багато бризг від миття рук. І вже поставила решітку, яка висохла, і протираю ще ось ці бокові частини. І ось ця штучка, вона дуже сильно також забруднена. Я запшикала, просто так трошки протерла, і воно все відстало. Словом, я задоволена абсолютно тим, що замовила. Я дійсно так насолодилась цим прибиранням, коли нікого не було, і я так собі все тут поробила, і ще настільки швидко, без зусиль. Ви самі бачите, наскільки все легко та просто. Я взагалі людина, яка ненавидить ось такі генеральні прибирання, але куди <laughs> не подінешся, їх треба робити. Ось, але якщо є такі засоби, які настільки швидко долають всі ці забруднення, то це просто супер.
І тішить дуже сильно те, що це Україна, що це українські товари. Я дуже люблю купувати саме українське і зазвичай стикаюсь з тим, що українські товари набагато якісніші якихось імпортних товарів. Дійсно, мені здається, що ми робимо під себе, під клієнта набагато якось зваженіше, якісніше, ніж будь-яка інша фірма. У мене дуже багато української фірми і в ремонті, якихось деталей, якихось і плитки, і фарби, словом, зараз тестую антиналіт на хромовому покритті, він дуже класно впорався. У наступних відео хочу спробувати на чорній сантехніці, подивимось, треба на якійсь ділянці просто протестити, а потім уже щось думати. Ну, в принципі, бачите, все бездоганно. Ну, а наш холодний день нарешті закінчився, літо повернулось, знову жара, знову спека неймовірна. Тут Єва показує, що вона навчилась на акробатиці. Після акробатики батут знову зажив своїм життям, знову Єва на ньому стрибає з задоволенням, бо якийсь час він у нас просто стояв і вона не хотіла на ньому стрибати. Ну, і не хоче, тому що доволі часто тут неймовірна спека, тому якось ми ховаємось періодично. А зараз хочу поділитися з вами рецептом домашньої піци. Я взагалі раніше дуже боялася всього, де у рецепті написано дріжджі, а останнім часом, дякувати моїй подрузі, вона мене занурила в світ тіста, випічки, і я тепер не можу з цього злізти. Хочеться готувати абсолютно все, тестити це все і, звісно, смакувати. Словом, тісто готується дуже просто. Нам потрібно 120 мл води, додаємо чайну ложку дріжджів сухих, чайну ложку солі і чайну ложку цукру. Потім додаємо борошно 200 грамів і 2 столові ложки. Я спочатку перемішую ось так ложечкою, а вже потім, коли ось так тісто хватається, то починаю замішувати тісто. І потім допомагаю собі міксером і покажу саме, якими штучками і до якої консистенції я готую тісто.
'Cause I've turned towards the east and I've come back west.
But it just ain't the same in sunshine or rain. I love to see the world with you.
Коли тісто стає ось таким супер м'яким, липучим, я знімаю ці насадки
On a highway road, all is sacred, you know. As you move in the hollows of my mind.
і беру мисочку, змащую її олією та перекладаю тісто. Накриваю плівкою і нехай воно десь годинку постоїть. Якщо це зима, то зазвичай я трошечки розігріваю духовку і ставлю туди, буквально там на хвилину її включаю, потім виключаю і там підходить тісто. Але, ви знаєте, я влітку так само просто не включаю духовку, а просто в духову шафу кладу тісто, і там нікому воно не заважає, там підіймається. І прикольний ефект, коли ось відкриваєш і так вау, <laughs> як підійшло тісто. Поки воно підходить, я готую соус. Беру помідори, це в мене 4 помідори, 2 зубчики чеснока, буквально трошечки вершків, десь відсотків 20, і буду тушкувати. Додаю також сіль та базилік і трошечки можна взяти помідори у власному соку, можна зняти з таких помідорів шкірку, окунувши їх в окроп. Але я вирішила не заморочуватись, поки зробити так. Додаю столову ложку ще кетчупу і буду це блендерувати. Соус виходить дуже смачним, половину я буду використовувати на піцу, а половину на наступний день буду використовувати як соус до спагетті. Рекомендую, це дуже і дуже смачно. Інгредієнти тут всі на око, важко щось тут зіпсувати. Я думаю, вершки і томати – це завжди смачно. Ось так ось у мене піднялось тісто, дістаю через годинку-півтори і буду розкладати на противень. Змазую противень олією, також руки змазую олією для того, щоб тісто не прилипало до рук. Я раніше не знала, як робиться піца, і тільки коли дізналася саме весь цей процес, це неможливо не робити домашню піцу, це дуже смачно, дуже швидко. Ось так просто розминається тісто, викладається. Я хочу на майбутнє купити собі спеціальний такий противень для піци, дуже тоненький, щоб була <laughs> як можна хрусткіша піца. До речі, у мене сьогодні не було оливкової олії, тому я взяла звичайну, але з оливковою тісто виходить саме хрустке.
Поливаю тісто соусом, якщо у вас є свій домашній кетчуп, було б класно так само полити, але додайте туди трошки базиліку. А ще є різні такі кетчупи зараз, які робляться на основі базиліку, і це прям дуже смачно. Беру таку салямі, я її брала в Новусі, викладаю половину тіста, тому що це буде саме нам з чоловіком, а Єві буде просто з моцарелою, бо з ковбаскою вона не їсть, не любить. А саме з моцарелою по типу маргарити вона обожнює, тільки таку вона їсть, і причому тільки домашню, тобто ту, яку замовляємо, вона не їсть, їй не подобається. Моцарелу я взяла, звичайно, від ферми, цілий такий квадратик, там, здається, 180 грамів, і якраз вся вона пішла. Піцу треба готувати на 240 градусів 10-15 хвилин. Я не помітила, що в мене духовка виставлена на 200 градусів і тісто трохи піднялось. Не було такого прям хрусткого тіста. Але ви зробіть як правильно, 240 градусів на 15-10 хвилин, дивлячись на своїй духовці. А я вже буду з вами прощатися. Рада, що ви завітали на мій канал. До нових зустрічей. Па-па!
In the hollows of my mind, only the stars know where we'll go. Why don't you come with me this time?